Скидаємо 36-й ліхтар з 3, 6 та 9 поверхів. Перевіримо його на ударостійкість. CFL 36M Ultra, третій поверх.
Ух. Ох, резина прям тут лопнула. Ну, лицьова сторона взагалі наче ціла.
CFL 36, шостий поверх.
Німо гайка. Ззаду він як новенький, а спереду, ну, вже покоцаний такий, і скла нема.
CFL 36, дев'ятий поверх. Ха-ха.
Ще й в калюжу. Але гарний кадр, диви, як гарно. Саме цікаве, що скло ціле. Зараз я вимкну його. Тобто з шостого поверху він впав на скло, і воно не витримало. З дев'ятого скло ціле. А так по ньому відпала частина з магнітом. Тобто на магніт він вже не буде триматись. Хоча, якщо приклеїти назад пластину, буде триматися. По корпусу трошки є побоїни. А так супер, дев'ятий поверх. Звір.